Фу, я хвилююся, пацани. Хер його знає. <laughs> Ну, все, ну, давай. Тупо пи*** нахуй. Служба моя почалася з двадцятого року. Стукнуло вісімнадцять років. Пішов на срочку, зрозумів, що не бачу себе в гражданському житті, вирішив підписати контракт з вісімдесят другою бригадою іменно в артдивізіоні. Типа гармати, ну, великі зриви, там, фух, якась робота туди-сюди. Люблю крупний калібр. Якщо чесно, йшов в артдивізіон, щоб бути, ну, навідником. Запах пороху, ну, максимально ти близько до цього всього відчуваєш. Задає дуже мотивацію, коли ти там уражаєш якусь ціль, там тобі скидають відео, там оп, кажуть, все, ти відпрацював, тобі скидають відео, там кажуть, отам сиділи еф пі вішники, зараз вони вже там не сидять. Зазвичай ми працюємо днем, бо це в нас гармата Д тридцять, це дуже в нас велика, можна сказати, спишка, її там помітно з десяти кілометрів, можна з п'ятнадцяти, її, ну, дуже помітно. Бувають такі ситуації, плануються штурмові дії, треба буде, ну, працювати ночі. Настраємося на нічну стрільбу і, і їбашим ночі, нахуй, і па***ю. <laughs>
На Запорізькому напрямку я був штурмовиком, потім з'явилася можливість перевестися в артилерію. У мене знайомий був в артилерії, і з травня місяця я вже розпочав свій шлях в артилерії. Вивчили мене на навідника і вже працюю навідником. Все, що я до того моменту знав про артилерію, я не знав, які є гармати, нічого не знав. Ну, знав, що це круто і голосно. Ми мусимо швидко реагувати з моменту, коли нам передають координати, максимально швидко відпрацювати по ворогу. Там подалі від нас, так як ми працюємо на відстані, є наші хлопці, піхота, яких обов'язково треба прикрити чи подавити противника, щоб вони могли підійти чи відійти. Працюємо двадцять чотири на сім. Працюємо плідно, є результати, ніяк лізти. Повертання, піднімання ствола – це є нелегка справа. Ну, так як я не дуже здоровий пареньок, але тим не менш свої худі руки вже підкачав, нормально працюємо. Ми були на Курщині, висікли нашу гармату і почали по ній відпрацьовувати. Був прильот каба, каб заліз повністю під джип. Йшов, він зрубав два дерева, отаких во. Заліз повністю, скинув крила, заліз повністю під джип і не здетонував. Метрів дванадцять, максимум п'ятнадцять від бліндажа. І не, і не, і не в'їбав.
Ну, ти, і ти потім думаєш, ну, боженька є. Ми не просто артилерія, ми десантна артилерія. Наші десантники йдуть вперед, ми йдемо за ними, прикриваємо їх. Як би не було тяжко, працюємо по максимуму. Вірте в ЗСУ. Барсик, адіос.